Вона очолює спілку письменників на Дубенщині та є лауреатом премії імені Валер'яна Поліщука. Її твори вивчають у школах і знають у сусідніх Росії та Білорусі. Першу дитячу книжку, зізнається Любов Пшенична, написала ще двадцять три роки тому. Каже, тепер діти сприймають світ інакше, і письменник повинен змінюватися разом із ними. Єдине, не слід зраджувати паперовим сторінкам і палітурці.
І як би не пропонували помістити в інтернет всі книги для читання, очевидно, нічого не вийде, тому що маленькі читачі виростають на книжках, які вони гортають, які зорово запам'ятовують, які отримують оту енергію письменника від сторінок книжок.
Обласна дитяча бібліотека відчинила двері для учнів міського колегіуму. Діти захоплено слухають, як казкарка Любов Пшенична читає власні вірші. Пані Любов залучає дітлахів до діалогу, розпитує їх про улюблені книжки, навчає скоромовкам та лічилкам.
Та місця в лісі вистачить усім, усім, усім. Покличемо ще й вовчика, нехай вже буде.
Діти раді наживо побачити відому письменницю, декламують власні вірші та розповідають про книжки, які нещодавно прочитали.
Я метелика зустріла і його я привітала. Він мені квітки дарував, а я, а я його любила. Я дуже люблю читати книжку про красуню і чудовисько.
Це вже друга зустріч, яку керівництво бібліотеки влаштувало в рамках проекту «Відомі рівняни читають дітям». Кажуть, його суть у тому, щоб школярів заохочували читати публічні люди.
Це можуть бути спортсмени, політики, письменники, представники інших творчих професій, люди, яких знають, зустрічаються з дітьми, читають їм свою улюблену книжечку дитинства, розповідають про роль книги в своєму житті.
Місяць тому в стінах бібліотеки дітлахи зустрілися з письменником Романом Демчуком. А вже невдовзі у гості завітають міський голова Рівного Володимир Хомко та директор облмуздрамтеатру Володимир Петрів. Загалом за півтора роки планують організувати півтора десятки таких зустрічей. Володимир Струс, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».